Усім привіт! Сьогодні у нас дуже важливе інтерв'ю. Ми будемо спілкуватись з 21-річним Дмитром. Він ветеран. Справа в тім, що півтора роки тому на Авдіївському напрямку він втратив руку, і тепер фонд «Милосердя та здоров'я» збирає йому кошти на протез. Ми ж зі свого боку хочемо, щоб ви почули історію Дмитра з перших вуст і подякували йому, і також допомогли. Тому ви можете переходити за QR-кодом, який бачите на екрані, щоб задонатити, а також ми додамо у коментарях посилання на банку. Тож, Дмитро, доброго дня, дякуємо, що ви знайшли для нас час.
Добрий день. Добрий день.
Так, розкажіть, будь ласка, знаю, що ви втратили руку під час бою. Розкажіть, будь ласка, як це сталося. Розумію, що, можливо, це боляче пригадувати, моторошно трошки.
Це досить прозаїчна історія, як мені здається. Обстріл мінометний, масований, піймав осколок в руку, наклав собі турнікет. Ну і потім зв'язався з командиром, зробив запит на евакуацію. З побратимами вийшли на евакуацію і через певні проблеми з комунікацією вдалося евакуювати лише через 19 годин. Тому якби турнікетний синдром, не було просто людини, яка б надала нормальну допомогу. У мене були перебиті дві артерії, тому там треба було ретельно, скажімо так, обстежити ту руку і зробити це якісно. Зробити це якісно, скажімо так.
Тобто ви просто лежали на полі 19 годин поспіль?
Так.
Щось пригадуєте, які думки були в той час? Я не знаю, бо здається, це супер страшно.
Та різні думки. Я через те, що втратив крові, мені дуже хотілося їсти перший час, насправді. Я знайшов якісь батончики. Ну, мені допоміг мій побратим і знайшов мені їжу. Я сидів, курив, пив підбуль, нормально себе почував. У мене просто був побратим, якому одразу якби відірвало руку, і він був у більш складному стані. До того ж, інша рука була перебита. І, ну, якби ми були зайняті тим, що піклувалися про нього певний час. Ну, от. Ну, а в принципі, думки різні проходили. Ну, це, я думаю, зрозуміло, що різні думки мають місце в таких ситуаціях.
Як ви тепер живете? Як вам вдається з лівою тільки працювати?
Та не знаю, в принципі, я зрозумів, що три кінцівки — це теж не так мало. В принципі, нормально живу, звик до цього. Ну, звісно, я правша, якби мені трохи, ну, там, буває моментами складнувато, але це і зручно моментами, бо ти кажеш, що ти обізяна і не вмієш писати, і за тебе все пишуть. Ну, тобто є свої якісь плюси в будь-якому випадку, це теж досить корисно, якщо так подумати. От, але я обов'язково навчуся писати лівою рукою, так.
Зараз вчитеся вже? Почали?
Трошки зараз якось не до цього. Ну, допомагає дуже те, що, по-перше, життя зараз так склалося, що ми всі майже, ну, діджиталізувалися, ми використовуємо смартфони, планшети, ноутбуки і так далі. Тому це, в принципі, зручно. От, до того ж, ну, якщо казати про навчання, то навчання відбувається там дистанційно, тобто це постійний формат якихось там Google Meet, Zoom, і ти можеш просто друкувати на клавіатурі це все. Ну і в аудиторію, насправді, люди беруть деякі ноутбуки, кому як зручно.
Розкажіть тоді, будь ласка, як ви на фронті опинилися?
Тут би можна було якось пожартувати, але не буду. Да, насправді теж досить така проста історія. Почалася повномасштабна, я з батьком поїхав у військкомат, він служив там. От. І перший час я просто допомагав по місцю там, ну, тобто, якщо були якісь задачі, то вирішували їх, волонтерив, там купував хлопцям цигарки, які стояли на постах. Ну, тобто я там перший час, певний, був ще як цивільна особа. Потім я виходив, волонтерив до себе на роботу. Ну і якби роботи потім не було, я займався ліпкою вареників, тобто теж завозив їжу там у військкомат хлопцям. От, а потім мобілізувався просто і, ну, якби вирішив, що треба бути саме у цьому русі, скажімо так, і готуватися.
Це скільки вам було років? І як до вас побратими ставились?
19.
Мабуть, ви були там наймолодший?
Ні, не певен, насправді, що не, напевно, наймолодший, так, але, ну, насправді все залежить від того, як ти себе ставиш. Тобто, ну, повага в будь-якому випадку повинна бути присутня, неважливо, скільки людині років, мені здається. Ну, і плюс я досить такий, не знаю, освічена, свідома людина, тому зі мною там є про що поговорити, скажімо так. І я досить комфортно себе почуваю з людьми, які старше мого віку. У мене зараз багато друзів там, ну, там за 30 років, комусь там за 40-50. І іноді я дивуюсь від того, що ці мужики роблять, тому, ну, якби, це все така штука, мені здається. Все залежить від людини в першу чергу.
Тобто у війську ніякого шеймінгу не було. От ви з'явились там і такі, давай, Дмитро, роби завдання свої.
Ну да, чому якби ні. Ну, вони, звісно, є якісь, може, там у чуваків, ой, у чуваків, боже, у чоловіків, у яких Ну, наприклад, діти мого віку, умовно кажучи, звісно, в них якось відбувається цей перенос, і вони, ну, там, ну, дещо піклуються, переживають. Але, ну, я ж кажу, це ніколи не відносини як дорослий дитина, це постійно якби дорослий-дорослий.
Це у вас була штурмова бригада, так?
Ні, це піхота була.
Піхота. Угу. Я зрозуміла. А чим ви до війни займалися?
Вчився, працював, ну, тобто, звичайне студентське якесь життя, там теж. Я є бакалавром психології, я на третьому курсі пішов вже ж до армії. От. І зараз повернувся, далі продовжую навчатися на магістратурі, на нейропсихолога.
У вас була академвідпустка? Чи...
Я навчався в Шевченка на факультеті психології, ну, загальна психологія. І на третьому курсі просто мобілізувався. Академвідпустку мені не дали, оскільки, ну, я розмовляв з замдеканом з цього приводу, вона сказала, ну, ти планував закінчити навчання в 23-му році, ти його закінчиш у 23-му році. Ну, тобто, якісь роботи я, звісно, здавав, я особливо не афішував, що я десь служу перший час, а вже потім, ну, всі якби дізналися, що коли там побачили, що ампутація в мене, дізналися, що я десь взагалі був, скажімо так.
Ага. Батько, ви також сказали, що ваш служив, да? Тобто він нормально поставився до того, що ви пішли служити?
Ну, з обережністю, з батьківською все одно так.
Угу.
Ну, батько вважає мене досить таки доброзичливою людиною, ну, такою, типу, м'якою, напевно, скажімо так. Але зараз це вже ставлення трохи змінилося.
Тобто він думав, що ви не готові служити?
Та я не знаю, ні, ну він мені постійно цим якось мотивував мене, скажімо так, погрожував, сказав, я тебе здам в армію. А коли я прийшов, сказав, забирай мене в армію, він сказав, ні, я не буду забирати тебе в армію. Ну, тобто така ситуація відбулася. Ну, це, знову ж таки, я просто закінчував військовий ліцей там у свій час. І просто зрозумів, що в армію я не хочу йти, бо мені не подобається, ну, як все влаштовано, скажімо так, ієрархія мені не подобається, це досить така сфера не для мене просто. Але, ну, все одно ж то різні речі, армія, війна, то різні речі.
В чому різниця?
Війна, там є елементи армії, але, ну, там немає всієї оцієї, ну, строєвої в основному, скажімо так. Тобто, коли відбувається горизонталізація, стає дуже приємно служити в тому плані, що, ну, ви всі тепер виконуєте одну справу і немає до цього там командира, ти, ну, коротше, дозвольте туди, дозвольте сюди, ви просто вже спілкуєтесь на ти, з повагою один до одного, тому що розумієте, яку справу ви виконуєте, і це дуже круто. Коли важливий там не звання важливе, а досвід важливий, це дуже цінний досвід.
Чи вам довелося працювати із психологом після того, після вашого повернення, після ампутації?
Так, довелося. Ну, довелося — це досить таки сильне слово. Це моя ініціатива завжди, тому що я обожнюю цю сферу. По-перше, я ж сам психолог. Я почав займатися власною терапією там ще з 17 років, і це дуже допомагає, насправді, дуже сильно допомагає, коли ти розумієш, що з тобою може відбутися у стресових ситуаціях. Ну, тобі набагато простіше. Тобто, мені здається, от саме психологічна підготовка дуже має бути на високому рівні у військовослужбовців. От. І решта, коли відбувається там ну, посттравматичні якісь моменти, ти розумієш, що тобі треба з цим робити, і це дуже, це дуже рятує ситуацію. А так, я працював, у мене була супроводжуюча терапія, але я переживав ампутацію досить таки ейфорично якось. Тобто, ну, я вижив, я почав це трансформувати в якісь там позитивні аспекти, знаєте, там багато жартувати, знову там повернувся додому, побачив всіх рідних, близьких, і мене, напевно, наздогнало десь на місяць дев'ятий після ампутації. Ну, от. Ну і там були, звісно ж, не тільки ампутація, я поховав свого найкращого друга, ну і постійно похорони там, да, коли треба робити семінари, ти їдеш на кладовище і трошки вибиваєшся з цього всього, постійно в якійсь дисоціації, чи ти військовий, чи ти студент, і воно якось так.
Угу. Тобто спочатку ви допомогли собі сам.
Так. Ну, але в якийсь момент просто нервова система вже дала збій, і перше, що я зробив, це, звісно, пішов до психіатра і почав медикаментозно себе трохи витягувати. От, а потім працював з психологом, це вже була моя третя, і зараз я працюю з психоаналітиком. Да.
Допомагає робота з психологом?
Да, звісно, це обов'язково, це, ну, допомагає так.
Угу. От хотіла якраз і запитати, де ви знаходите силу, мотивацію, щоб жартувати?
О, ну я не знаю, чесно кажучи. Ну, по-перше, да, це, напевно, мій там один з основних механізмів боротьби зі стресом. Це без цього ніяк. Я б не знаю, що б я робив без гумору. По-друге, це якісь індивідуальні особливості, те, що я, ну, вмію трошки розкручувати якось жарти, тобто чіплятися за якісь дрібниці, і це допомагає. Ну, так, напевно, влаштована комедія. Може, ну, не знаю. Я в цьому не спеціаліст, але мені здається, так вона, в принципі, і влаштована. Коли ти чіпляєшся за якісь дрібниці, там за рахунок якихось асоціацій до чогось доходиш. Ну і це круто, це круто. І я теж чим хочу далі займатися, люди ж досі бояться цього гумору, і з цим треба теж якось бути обережним, проводити якісь там пропедевтичні лекції на цю тему. Ну, але це згодом, скажімо так.
Як погляди на життя у вас змінилися?
Та не знаю, чесно кажучи, як будь-яка стресова ситуація, з якої ти вилазиш живим, вона робить тебе міцнішим. Ну, і мені здається, напевно, основна трансформація, яка відбулася, це перестати сприймати людей як даність і сприймати власне тіло як даність. Ну, тобто, у нас люди народжуються з якоюсь презумпцією безсмертя, тобто, але коли ти розумієш, наскільки людина досить така кришталева істота, скажімо так, от, що насправді руки і ноги це вже не даність, на жаль. І тому, якби, це треба цінувати.
Яким бачите своє майбутнє?
Зараз буду розвиватися в психологічному напрямку, хочу займатися реабілітацією військових, імплементувати деякі методики, які зараз, ну, може, там новітні, чи якими ми не користуємося, тому що я, якби, ну, звертаю увагу на це питання і досі не можу зрозуміти, чому реабілітація не така якісна, як могла би бути, і тому мені саме цікавий цей напрямок. От, бо є дуже багато методів реабілітації, про які, ну, багато людей там не знає навіть. Це одне, ну, це, скажімо так, основне. Якраз з милосердя та здоров'я центром працювати.
Ви на собі ці методики вже опробовуєте? Можна сказати, що це буде таке підґрунтя. На собі все випробував і іншим раджу.
Да, можна сказати і так, але ж знову-таки для того, щоб ну, якби віддавати ресурс комусь, треба спочатку закінчити це питання з власним там тілом, здоров'ям і трошки підзібрати раму, як то кажуть.
Так. Дмитре, дякую вам величезне за ваше інтерв'ю. Сподіваюсь, що дуже швидко нам вдасться зібрати кошти на протез. Нагадую, що ви можете завжди відсканувати QR-код, який ви бачите на екрані, а також у нас в коментарях вже є посилання на банку. Дякую величезне, на все добре. Щасти вам.
Добре. До побачення.